Всім привіт! Мене звати Людмила. Сьогодні настав той чудесний день, коли нарешті я отримую плоди своєї роботи. Цю орхідею я виростила з нуля. У мене була орхідея від цвіташка «Сюрприз», і вона дала мені двох діточок. Перша, на жаль, погано адаптувалася, а друга, оця, яка була найбільша, вже була двічі пересаджена і нарешті дала квітоносик. Все її життя займає один рік. І подивіться, яка краса. Оце діточка, який трошечки більше року. Яка вона вже чудова, вона вже в мене двічі пересаджена, спочатку від мами в маленький стаканчик 200 мл, потім в такий горщик. Орхідея дуже працьовита, дуже сильна, має неймовірне гарне листячко, дуже таку скромну розетку, але це поки що. Хоча і в мами цієї орхідеї була теж невелика розетка. А форма її листочків слегка витягнуті і закруглені, дуже симпатичні, як на мене. Я вчора передивилася всі каталоги білих орхідей, свої власні, моїх орхоколег, і вже шукала і по формі квіточки, і по формі оцих прекрасних листочків. Подивіться, які ж вони чудові, шикарні, молоді, зелені, здорові. Оцю орхідею я повністю, повністю з нуля виростила від її зародження до от такого її стану цвітіння. Ось такого чарівного. І я дійшла думки, що пошук білої орхідеї серед каталогів білих – це дуже важко. Вона характерна, в неї є малюночок на листочках, в неї дуже прекрасна губа і довжелезні вуса закручені, чарівні, просто класні. Сама квіточка мені дуже подобається. Зараз її діаметр 8 сантиметрів. Це крупна така квіткова орхідея, стандартна біла орхідея. Вона має 3 бутони наразі, може буде ще щось дорощувати. Зважаючи на те, що я її з маленького виростила, викохала, стільки сил на неї я поклала, І я дуже задоволена, що це дуже сильна, класна орхідея, з якою приємно працювати, але я її не залишу в своїй колекції, вона поїде радувати маму, тому що хочеться мені чогось такого іншого. Але я буду нею милуватися, коли буду до мами приїздити в гості, або буду писати їй 300 смс-ок, мама, скинь фото, хочу подивитися. Ось такі були новини. Дякую за увагу.